Всі за столом. З-за ширми майстра на вас дивиться кілька пар очей. Ваші друзі. Вони з цікавістю очікують на початок гри в підземелля і дракони, куди ви заманили їх, пообіцявши, що це буде дійсно круто. Але ви забули деякі правила, не до кінця розібралися з характеристиками монстрів, не вигадали декількох персонажів і взагалі почати говорити якось трошки некомфортно. І це окей. Ви ніколи не будете готовими на всі 100%. Ви не завжди пам'ятатимете усі правила, та це і не потрібно насправді. А перетворити цю незграбну тишу на гру – це взагалі один з найскладніших моментів. За 15 років хобі я все ще клякну майже перед кожною грою, тому просто починайте говорити, бо як вже почали, то ваша уява почне набирати обертів, і ваші гравці почнуть робити, речі, і це перетвориться на хвилю, яку вже не спинити. Так, керувати усім цим буває непросто. Тому сьогодні ми на пальцях розберемо, як вести гру. Але для початку, майстер – це не тамада, котрий повинен розважати гравців. Вам усім має бути цікаво. Майстер – це не автор книги, котрий пише свою власну історію. Ви створюєте її разом з іншими гравцями. Ну і нарешті, майстер – це не противник гравців, він не грає проти них і не ставить перед собою мету знищити їх. То що тоді робить майстер? Ну, давайте розбиратись. Гравцям просто. Вони лише кажуть, що роблять їх персонажі, що думають їх персонажі і що говорять їх персонажі. Ви ж робите усе інше. Ви посередник між гравцями і правилами гри. Ви суддя, котрий стежить за дотриманням правил, ви організатор зустрічі, ви ведете цю зустріч. А ще ви теж гравець. Ваша роль – описувати сцени і ситуації, слухати, як на них реагують гравці, і вигадувати, що відбувається далі. Ви радієте разом з гравцями, коли вони досягають мети, створюєте перешкоди на їх шляху для того, щоб зробити гру цікавішою, а не для того, аби їм завадити, бо ви не злодій цієї історії, хоч деколи граєте його роль. Переконайтеся, що у всіх є шанс робити круті речі і зробити свій внесок в історію. Як ведучий ви багато говорите, але ще важливіше уважно слухати, бо історія буде цікавою для всіх тоді, коли ви створюєте її разом. Хай гра виникає від взаємодії гравців з світом, котрий ви створюєте довкола них. Але для початку потрібно почати гру. Журналом об стіл.
Ніхуя собі, блядь.
Окей, так, жартую, але вам дійсно може допомогти маленький ритуал, котрий означатиме початок гри. Ви можете драматично замовкнути на 10 секунд і почекати, поки всі звернуть на вас увагу, або ж леснути в долоні, чи сказати «Отже».
І я часто так роблю просто. Допомагаю. Щоб почати, просто запитайте у ваших гравців, як виглядають їх персонажі. Що перше кидається в очі, і в загальних словах, хто вони такі.
Hello. My name is Inigo Montoya. You killed my father. Prepare to die.
Потім опишіть світ довкола персонажів. Зосередьтесь на головних загальних моментах, наче з висоти пташиного польоту, як в Конані. Поміж епохою, коли океани затопили Атлантиду, і сходженням синів Аріуса, були часи, що навіть не насняться. Ну, ви зрозуміли ідею, і, до речі, ви можете використовувати популярні фільми, чи книги, чи ігри для того, аби дати гравцям якийсь референс, щоб вони краще зрозуміли світ. Далі зберіть докупи партію, опишіть, як вони познайомилися і як вони тут опинилися, або дайте гравцям самим розказати цю історію. Якщо ж вони не знайомі, то дайте їм можливість познайомитися. Для цього опишіть сцену, зосередьтесь на тому, що оточує персонажів. Наприклад, опустилися сутінки і декілька мандрівників опинилися біля одинокого багаття на старому перехресті, оточені дрімучими смерековими хащами. Або ж молодший офіцер, розмашисто крокуючи, провів вас до кабінету, де вентилятор під стелею розганяв сигаретний дим та запах кави. Окрім полковника, тут було вже декілька людей в цивільному. Ну, ви зрозуміли ідею. Ну і, звісно, зустріч в таверні. Напевно, найбільше кліше в підземеллях і драконах. Але, по-перше, це дійсно робоча штука, а по-друге, для вас це все нове і кліше не існує. Та взяти хоча б зустріч хобітів та Арагорна в гарцюючому поні. Дозвольте вашим гравцям побути героями подібної сцени. І взагалі, впізнавати якісь іконічні сцени з кіно чи книг – це частина фану. Ну і коли декорації розставлено, вкиньте заклик до дії. Причину для ваших персонажів діяти і говорити. Гачок до вашої пригоди. Наприклад, селяни за сусіднім столиком тихо обговорюють руїни старої фортеці на захід. По чуткам вона повна скарбами. Ну або полковник питає у вас, чи чули ви до цього про програму Призма, Призма. Ну і коли ви дали вашим персонажам причину діяти, настає їх черга вирішувати, тому запитайте їх, що ви робите. Окей, ви почали і <laughs> ваш велосипед їде. Що робити далі? Просто продовжуйте розмову. Розмова – це і є геймплей в настільних рольових іграх, чи то ігролад. По-перше, описуйте конкретні ситуації довкола персонажів увесь час. Хай ці ситуації вимагають реакції чи дії від гравців. І в свою чергу показуйте наслідки, як ситуація змінюється і світ відповідає на їх дії. Ви, напевно, хочете знати якусь секретну техніку, котра допоможе вам це все зробити. Вона існує, називається інформації, дії, наслідки.
Отже, інформація. Будьте щедрими на інформацію і не приховуйте її від гравців, якщо вони можуть про неї дізнатися. Також натякайте їм на методи, котрими вони можуть дізнатися більше. Ну, а якщо гравець задає розумні запитання, то ви нагороджуйте його знаннями. Натякайте їм на небезпеку та потенційні наслідки. Перепитуючи та уточнюючи, переконайтеся, що вони повністю це все усвідомлюють. Наприклад, вузький коридор привів вас до отвору в вертикальну шахту, що перегородила вам шлях. Схоже, туди роками скидали залишки старої та іржавої зброї, котра тепер встеляє дно в 20 футах під вами. Дистанція для стрибка не маленька, а зірвавшись вниз, людина скоріше за все загине. Коли у гравців є така інформація, вони можуть робити ризиковий вибір, бо вони знають ставки, і це робить гру набагато азартнішою. Далі перевірки. Отже, маючи інформацію, персонажі можуть діяти, і деколи їх дії підпадатимуть під конкретні правила. Наприклад, персонаж атакує орка. В такому випадку ви будете призначати відповідний кидок. В інших випадках ви вирішуєте самі, і тут починається саме цікаве. В першу чергу уникайте кидків на зав'язування шнурівки або на все підряд взагалі. Для цього запитайте себе, чи створить це ситуацію з цікавим, а головне, непростим вибором, таким, в котрому є багато опцій і всі вони не є оптимальними. Однак, пропонуючи такий вибір, переконайтеся, що персонажі розуміють можливі наслідки. Наприклад, персонажі продираються через напівзруйновані катакомби орочої твердині, тікаючи від патруля. Врешті вони впираються в старі і ржаві грати, котрі перекривають їм вихід з катакомб. Як бути в цій ситуації? Спробувати вибити їх силою і підняти шум, чи, можливо, спробувати все-таки відкрити замок і витратити на це дорогоцінний час. Або ж використати закляття, котре може знадобитися в подальшому. Наступне запитання, котре потрібно собі задати, це чи створює невдача якісь наслідки, чи створює вона цікаві зміни в історії. Наприклад, якщо відкрити ті грати не вдасться, доведеться шукати інший вихід з катакомб. Ну а якщо у дії немає ні цікавих виборів, ні цікавих наслідків, хай це просто станеться. З іншої сторони, якщо вони намагаються зробити щось, що з точки зору логіки світу неможливе, скажіть їм про це, це теж нормально. Ну, як ви самі зрозуміли, це призводить до наслідків. Завжди описуйте, що стається після їх дій, акцентуйте увагу на наслідках. Наприклад, ті старі грати таки злетіли з петель і з гуркотом гепнулися на кам'яні сходи. Відлуння прокотилося по коридорам і майже одразу ви чуєте за своїми спинами вигуки орочих яничарів. Тепер ви знаєте секретну техніку і залишилося тільки кілька правил хорошого тону для того, аби відточити її.
Занотовуйте, пишіть нотатки протягом гри, і після гри також спробуйте згадати усі важливі події, котрі сталися, і також їх записати. Це вам дуже допоможе освіжити пам'ять перед наступною грою. Не плануйте сюжет. Гравці ніколи не робитимуть того, що ви запланували, а ви ніколи не вгадаєте напрямок їх думок. Ми граємо для того, аби дізнатися, що станеться, і сюжет – це кінцевий продукт нашої гри. Тому ніколи не вбивайте ідеї гравців чи не зупиняйте їх, коли вони роблять щось не за вашим планом. Не прикипайте до ваших ідей і не змушуйте гравців робити щось, аби реалізувати ці плани. Це називається рельси. Ви все ще маєте готуватися. Будуйте ситуації відкрито і будьте готовими адаптувати їх залежно від дій гравців та реакції ігрового світу. Дозволяйте вашій історії звертати в неочікуване русло. Не бійтесь імпровізувати, коли стається щось неочікуване, чи приймати рішення на ходу, коли стикаєтеся з ситуацією, для якої, здається, не існує правил. Головне, аби все це відбувалося в рамках логіки вашої гри і вашої історії. А ще обов'язково винагороджуйте кмітливість гравців, котрі роблять щось неочікувано круте, навіть якщо це ламає ваш сюжет. Бо знаєте, який сюжет неможливо зламати? Той, котрий не запланований. Ну а якщо ж їх плани звучать досить дивно, то питайте їх, як вони збираються це зробити, замість того, щоб сказати «ні». Ой, ще одне, відмовтесь від повторних спроб. Невдача має створювати нові можливості і ставати частиною історії. Таким чином вона матиме вагу. Ви не змогли відкрити замок. Що тепер? І ще ускладнимо. Невдача не завжди означає невиконану дію, скоріше недосягнуту ціль. Наприклад, ви взламували замок і врешті взламали його, але занадто гучно, і з іншої сторони на вас вже чекають вартові. Ви змогли виконати дію, але не так, як хотіли. Я це називаю успіх з підливкою. Ну і ще одне правило хорошого тону – це справедливість. Попереджайте їх про наслідки. Будьте готовими як до поразок персонажів, так і до їх успіхів. А ще намагайтеся робити кидки відкритими. Це зробить гру небезпечною, але чесною. Ну і не мухлюйте з кидками. Особливо для того, аби вберегти персонажів від загибелі. Це призводить до втрати напруги і до персонажів, котрі вирішують всі проблеми грубою силою, тому що знають, що їм нічого не загрожує. Тим більше не робіть цього для того, аби повернути історію в те русло, котре вам подобається, тому що який тоді взагалі зміст грати? О, а ще бойові сцени. Максимально уникайте притягнутих за вуха перестрілок в пустих кімнатах. Дайте їм якесь оточення, з яким можна взаємодіяти, або щось цікаве, що відбувається на фоні. Завжди підсумовуйте ситуацію, особливо в небезпечні моменти, і на початку кожного раунду описуйте, що змінилося довкола. Взагалі ця тема заслуговує окремого випуску, котрий точно вийде на каналі, тому не забудьте підписатися і тиснути на дзвіночок для того, аби його не пропустити. Ну і палець догори. Що стосується описів, намагайтесь уникати сірих і нудних «ти наніс 4 дамага монстру». Краще скажіть, що Орчила взвив після того, як лезо зі скреготом пробило його кольчугу.
Так, тримайте правила під капотом, сфокусуйтеся на тому, що бачать персонажі, що вони чують і що відчувають. Ну, а описуючи локації довкола персонажів, заклинаю вас, не кажіть, ну, ви бачите склад, котрий виглядає, ну, як склад, знаєте. Дайте їм якусь деталь, за яку можна зачепитися, щось, що можна відчути. Скажіть про те, що склад виглядає покинутим, на стінах пліснява, а взуття залишає сліди в пилюці. Трохи далі в напівтемряві ви помічаєте маркування на старих іржавих контейнерах. Це не так важко. Але, не зациклюйтеся на цих описах аж занадто сильно, тому що, давайте по-чесному, гравці приходять на гру не слухати наші монологи, а грати. І, до речі, про рельси і монологи. <laughs> Рельси і монологи. Настільна рольова гра для ведучих, в якій можна грати без гравців. <laughs> Аби не грати в рельси і монологи, побудуйте свою гру довкола рішень гравців. Саме ці рішення рухають вашу гру. І, до речі, дайте їм можливість приймати такі рішення якомога скоріше. Дехто навіть заміряє час до першого значущого рішення персонажів як такий собі індикатор якості гри. Так, це потребує практики, і деколи це не так вже й просто, і виглядає наче дофіга відповідальності. Але в кінці кінців це не наука, це просто гра про історії, котрі ви створюєте зі своїми друзями. І деколи вони йдуть абсолютно не по плану, і це окей. Головне, аби вам всім було весело. А ще, щоб ви всі грали в те, що вам до смаку. І, до речі, про це ми говоримо детальніше в попередніх відео, тому якщо ви їх ще не бачили, перевірте. Ну а на цьому ми завершуємо, тому пишіть коментарі про те, як ви ведете ігри чи які секретні техніки використовуєте. Я прощаюся з вами, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, побачимось. І, типу, крінжова прощамба. Пам'ятай, хто ти і звідки!